Доброго вечора, шановні друзі, з таких прекрасних лісів Київщини. Сьогодні ми на надзвичайному місці. Хочу вам показати, бо ми так вирішили повечеряємо, почаюємо тут і пробіжимось, подивимося грибочки. Тут опеньки зростають, маслюки понад дорогою, подивимося, що знайдемо. Тож ходімте чаювати, а далі до лісу. Запрошуємо наш вечір. Тут таке гарне дуже місце. О, хтось був! <laughs> Вогнище горить. І тиша. Запрошуємо вас на чай. Ароматний чай. Знаєте, давно ми не були в цьому місці. Тут у нас дуже велика зона відпочинку в селі є. Такі, бачите, добротні, такі зроблені дубові кресла, такі ці столи, є велика така альтаночка. Тому зона відпочинку прекрасна. То вирішили так почаювати та й грибочки позбирати. Тут у нас, я ж казала вам, опеньки люблять зростати. Зараз покажемо вам, що знайдемо. Тож Сашу запрошую до чаю, а вам гарного перегляду, нам гарного смачного чаювання і вдалих грибочків. Що знайдемо, все покажемо вам. Ах, ароматний чай. Так, хочу вам показати, бачите, який велетенський такий стіл є для великої компанії. Гарні ось такі тут крісла, дубовий цей столик, зона ось так для багаття, і тут воно й горить. Ну, тут так все безпечно, бачите, навколо все волого, і так воно гарно загорожене. То ми і почаювали, і помилувались. Тут таке, бачите, роздоріжжя, дорога, дорога. Так, 5 доріг сходяться до цієї зони. Дуже чисто, це так порадувало нас. То ми рушаємо до лісу, що знайдемо? Як і обіцяла, покажемо вам. На такій ось берізці вже геть вона, бачите, така потрухла. Зустріла я такі гарні гриби. Я думаю, це їстівний гриб, бо дуже так мені він схожий на їстівний. Зараз так спробую показати вам шапочку, можливо, хто знає цього гриба. Ось така в нього шапочка.
Такі вони, бачите, міцні, після дощу молоді. Гарні грибочки такі. Я не буду брати, залишу, бо сьогодні маслюки шукаємо, опеньки дивимось, чи є. Але так, хто збирає всі гриби, то, бачите, їстівні можна зустріти. Бачите, знайшла такі грибочки. Не їстівні, я думаю, але так багато їх. Бачите, як красуються в листячку. Немає опеньок, немає. Ви знаєте, переходимо подивитися, чи є маслючки тут. Або зараз у нас уже маслюк пішов масово, тому проходимо далі по лісах. Яка гарна мухомора красується, а за нею парасолька. Ось така чудова, молода. Ще й не розкрилася, але якщо так її ложимо шапочкою донизу, то вона розкривається. Такі молоді, дуже смачні. Візьму. Йде до кошика, наче цукерка така, чупа-чупс. В такому вже лісі ходимо. Швиденько ходимо. Час біжить. Вийшла з такого лісочку. Тут так більш видно. Знайшла маслючки, які молодесенькі. Так, ви знаєте, ми набрали той раз уже. Дуже нам такі вони смачні, оці молоді. Насмажили з цибулькою. Смакота. Ой, бачу ще. А ну, а цей заховався. Наче білий гриб ховається. О, тут два. Що нема ще опеньок? Грибів білих щось іще нема в наших краях. Але чекаємо, то поки чекаємо на ту хвилю грибну, маслючкам радіємо і смакуємо. Йдуть до кошика, а ми ще походимо. Як ховаються, а так придивляюся, знайшла його. Отакі дуже чистесенькі. Не червиві нічого. Молоді-молоді. Так знаєте, людей багато ходить, мо це виросли за добу. Ось такі чудові. А ну далі бачу. О, точно! Ще один пролазить. Ну це вже в кошику буде малесеньких-малесеньких. Аби набрати. Будемо ввечері працювати. Так, скільки вже опалого листя.
Тиша. О, друзі, <laughs> скільки опалого листя вам показую, а тут дивіться, які маслюки гарні виглядають. Отак. Буде доповнення. Так придивлятися треба. Бачите, і в листі ховаються маслюки. А я так уже кажу, ой, листячко яке гарне, я й сама їм милуюся. Дивіться, ще бачу. А ось іще. Ну, <laughs> комедія. У листячку так собі зростають. Ще десь бачила б листів. О! Цей так заховався. О, така. У мене тут полянка маслючків. Так, ще по листю дивимося. Покажу вам краси лісу осіннього після дощу. А сама на кожен ще й листочок придивляюсь на землі. То так, бачите, і це ще не всі, ще ось десь бачу. Ага, одного хтось з'їв. Шапочка, бачите? А цього й заберу. Отак. Ну що ж, йдуть до мого кошика. Знову знайшла такі малесенькі, молодесенькі. Знаєте, думала, буде більш такий вечір у нас такий опеньок, бо побачила, що люди збирають. А ні, такий маслюковий. Але нічого, то й в радість. Будемо дякувати за те, що маємо, то й будемо мати більше. О, йду ще. Так стараюсь ходити, знаєте, де більш видно, бо ввечері так у кущах не дуже добре шукати грибочки. А ось так, якщо по таких проталинках, то гарно видно ще. Який гарний в траві видніється. Такі, це товстун. Гарненький, доповнює кошик, а я по травичці шукаю. Ще зустріла таку парасолю. Ох, яка міцна. Заберу до пари. Дивіться, яка велика. Ось в такому прекрасному сьогодні вечірньому лісі ми. Вийшли ми на ось таку поляну молодесеньких сосен. Подивитися, чи є тут маслючки. І ви знаєте, у цих малесеньких ялиночках таких гарних я ось і зустріла Ну, тут, бачите, яглиці ще немає, так як сосни зовсім молоді є, але є мох. Тому походимо по такій посадці, бо ввечері тут дуже гарно видно, не темно. Так, знаєте, ще зустріла. Хоча ми так по цьому молодому лісочку ходимо, але хочемо перейти, є тут отакі більші. Зараз покажу вам цих малючків таких. Бачите, які ряди молодих сосен. Це радує, що ліси є насаджені. Ось такі рядочки. Ну, переходимо ось туди далі, де Саша пішов у більш високі сосни. У великих соснах, ви знаєте, <laughs> зустріла і великі маслюки, такі родинки. Виходить у нас так маслюковий вечір. І це також, друзі, в радість. Свіженькі грибочки, гарно проведений час перед сном на свіжому повітрі. Чого то вартує подихати хвоєю. Це неймовірно. А далі, он, дивіться, який товстун сидить. Зараз я й тебе заберу. О, та так потроху, потроху, то в кошику і більше є. Ось таку родинку я знайшла під одним деревцем. Ще ходимо. Зустріла таку невеличку полянку парасоляк. Ми їх дуже любимо смакувати. Ось такі молоді. Яка чудова! Це буде неймовірно соковита. О! Їх тут аж три. Та у нас так сьогодні, друзі, вечір маслюків і парасольок. О! Що ж, до кошика їх забираю, такі молодесенькі. Та й посмажимо. А, як биточок смакує. Та й гриб так не пахне. Ну що ж, ходимо ще поки видно, друзі. Гуляємо і шукаємо гриби. І дихаємо на повні груди. Ох і мухоморів. Стільки вже зустрічається, якби стільки знайшов грибів, так танцював би від радості. Ну що ж, є мухомори. Сподіваємося, що скоро таки будуть і білі гриби. Ось так, бачите, як в ялиноці вони зростають гарно. Маслюковий вечір наш продовжується. О, такі. Але тут така їх родинка. Заховались. Такі вже молоді, що не передати вам. Оце якраз такі молоді, не перерощі, дуже смачненькі.
Так назбирали, ви знаєте, уже буде посмакувати, підсмажити. А ще так ось неподалік пеньочку гарненький таки зростає, заберу. Та й така компашка. 5 чудових. Забираю, йдуть до кошика. Знову замилувалася, бо такий, як намальований. Сидить файний, файний маслюк. А чики товстоногі. І так, знаєте, придивляюся все навкруги. Та дивись, і там блисне, і там блисне. Та й доповнюють все мій кошик. О, ану, ану. Ану, щось бачу. Так, маслючок. Товстун. О, бачите, які? О, такі аж підсмажені, аж солодющі такі вони. Оці молоденькі, файні. Збираємо далі. Друзі, ось в таких рядах. І тут, так знаєте, не пройдеш рівно. Навприсядки хожу. Помітила я ось такого маслюка. Вони дуже такі цікаві мають окрас, коли отак в сосні ягличці зростають. О, що побачила? Біжим туди. Перелазим, перелазим, друзі, не переходим, бо не встанеш тут. О, оце маслюк. Оце файний. Ого, що червивий? От бачите, ану гляну, зараз я його зріжу. А ні, а тут а добре. Шапочку заберу. А то вже, бачите, як де більше, так і ніжку починає черв'ячок ласувати. Тому радіємо саме малесеньким маслючкам і ходимо ще. Бачите, який гарнюні сидить. Так біля нього там і маленькі, я їх і не буду трогати, хай ростуть. А тут дивіться як. Малесенькі, малесенькі. Боже, пару днів буде в мосі казка. А далі, бачите, друзі, хтось порізав. Дуже багато людей ходять, і це добре. Смакують свіженькі грибочки. Тут лишили малесенькі, молоденькі, я заберу. А того, бачите, й не помітили. То він був особисто, значить, мій. Я його забираю. О, <laughs> ой, мабуть, маленького зачепила. А ні, живий. То я забираю цього. І так ходимо ще. Маслюковий такий вечір наш продовжується. Тут так біля такої, бачите, палочки. О, яка родиночка.
Такі, де маленькі, лишу, а оці такі заберу. О, цей вже он які. Але чистесенькі. Але я, друзі, тут побачила дуже багато. Зараз покажу вам. Тут така ось родинка в мосі. Чудова. О, ой, диви, які масічки. Ці хай залишаються, ще хто через пару днів прийде. А я зараз всі їх позрізаю. Які, ой, а в листячку ось який. Молодесенькі такі. Ах, які файні. Так, оці де більше візьму, а маленькі такі лишу. Але це ще не все. Тут аж й далі вони є. То я зараз вам покажу, скільки на одному місці. А тут ось іще. А манюніх скільки, а боже, лізуть. Такі наче равлики сидять, ті залишаємо. А тут дивіться, ну що там, пару секунд. І ось така гарна жменя родина маслюків. Чудово. Продовжуємо пошуки. Класики, масики. Так виходимо до дороги, знаєте, зайшли знову у цей молодий такий лісочок. Дивіться, які тут файні. Видно, так люди думають, що може у цьому такому молодому не дуже вони ще й ростуть. А тут дивіться, які такі чималі. А ну будемо дивитися, чи чистенькі. Гарні такі. Я ще бачу. Дивіться. О, подивимося зараз ці на якість. А так, а ну. Теж хороше. Ага, ні, цей лишу. А ну цього гляну. Бачите, як великий той червивий. То треба виходить, що? Шукати якраз ті молодесенькі, товстесенькі прянички, я на їх кажу. Ці хай розводяться, а я ще пройдусь і покажу вам уже свій кошик. Такий гарний верес цвіте. І який чудовий маслюк сидить. Подивимося цього на якість. А ну, давайте глянемо. Цей гарний. А далі. О, так виходимо з лісу, знаєте. І добре, що є ще знахідки. Ось такі два чудові, в таких прекрасних квітах у молодих таких соснах. А оце так знахідка. Ого! І не очікувала. Ох, які файні. О, і чистесенькі, і гарнесенькі. Такий у нас грибочок. Мені це наче бабка. Чи краснюк. Така шапочка і не червоненька, і не коричнева. Але я знаю, що це їстівний грибочок. Іде до кошика, я показую вам свій результат вечірньої грибалочки.
Друзі, маємо непоганий результат за такий короткий час. Хочу вам показати, який у нас такий файний кошик. Це бонус такий гарний. Парасольки молоді чудові, а маслюки. Зараз знаєте, як домашнє завдання. Прийшов додому, будемо чистити маслючки. Тому, друзі, я вам щиро дякую, що ви з нами прогулялися у наших таких прекрасних лісах Київщини. До нових зустрічей, будьте здорові, до побачення, а ми додому. Ароматні, молодесенькі сосни. Та й ворони вам сказали до побачення.